Привіт, друзі! Ось і настав той момент, коли у мене на каналі виходить офтопне відео. Сьогодні буду розповідати про свій ПК. До цього, до речі, у мене ніколи не було комп'ютера, була тільки PlayStation 3 та 4. Після чого я вирішив, що хочу власноруч зібрати собі саме ПК-комп'ютер. Останнім часом я, в принципі, доволі багатенько замінив і зараз розповім вам, що в мене тут загалом стоїть. Так що поїхали. На жаль, зараз сам системник у мене стоїть на підлозі, так як стіл не дуже великий. В Харкові в мене все було набагато більш естетично, але зараз маємо, що маємо, як є, так вам і показую. <clears throat> Зараз відчиняємо дверцята і буду розповідати, що тут всередині. І так, ну я думаю, логічно буде почати з материнської плати, яку тут майже не видно. Я пізніше ще підзнімаю різні ракурси. Це Gigabyte Aorus B550 Elite V2. Здається, не забув ніяких цифр, буковок. На ній встановлений процесор Ryzen 7 3800X. Я, чесно кажучи, і не пам'ятаю, скільки там ядер, скільки потоків. Це я все знав на момент зборки ПК, але зараз вже, чесно кажучи, підзабув. Знаю, що мене все влаштовує, процесор там з запасом, і в цьому плані там нічого замінювати не треба. Далі ми бачимо оперативну пам'ять, це HyperX Fury 2 по 8 ГБ, тобто 16 разом стоїть. Опускаючись нижче, ми бачимо таку цікаву відеокарту з Pikachu. Це RTX 3060 Ti від Gigabyte на 8 ГБ. В принципі, для сучасних ігор на ультрах це впритик, але і так все коштувало дуже-дуже-дуже дорого. І я ледь купив таку відеокарту. На 3070 вже не потягнув би, не кажучи вже про 3080. Там трішечки вище над відеокартою стоїть пам'ять від Gigabyte M2, дуже швидка і крута, але, на жаль, всього на 500 ГБ. В цьому плані треба буде докупити пам'яті, як мінімум ще на 500, бо сучасні ігри, як ви знаєте, займають дуже багато місця. Та ж сама RDR 2, одна з моїх улюблених ігор, займає більше 100 ГБ, а тут всього 500. Так що треба буде це обов'язково докупити пізніше. В плані охолодження для процесору у мене стоїть Deepcool, а така супер гарна помпа.
Рідина охолодження, як ви бачите, тут по трубкам йде рідина, і там радіатор на три секції. Тобто на ньому стоїть три кулери, але кулери Deepcool я продав і поставив такі, як у мене стояли, щоб вони всі підходили один під одного. Всі ці кулери — це Antec Prism на 120 мм. Як ви бачите, доволі сильно в око кидаються такі кастомні кабеля, це фірми First Player. Я хотів взяти чисто білі собі, але з таких більш-менш світлих відтінків було тільки блакитно-білий, тож взяв такий і налаштував кулер під тон, в принципі, наче більш-менш непогано виглядає. До цього в мене були стандартні такі пластикові кабеля, які не дуже гарно виглядають, перегинаються і псують загальне враження про комп'ютер загалом. А тепер дуже гарно виглядає. І остання деталька, яка залишилась, це блок живлення. Він у мене теж від Gigabyte. Чомусь так вийшло, що в мене багато деталей від Gigabyte. Він на 750 Вт, що навіть трішечки запасом під мою відеокарту. І, ну, коротше, все нормально працює. Мені достатньо такого блоку живлення. А, ну як же без цього? Я сказав, що остання деталь, а про одну з найгарніших я чомусь не згадав. Це весь корпус. Він такий прозорий, дуже гарний. І далі я собі хотів корпус від Lian Li, але на момент збору ПК в Україні їх було не дістати взагалі. Ну, за нормальну ціну так точно. Зараз вже Lian Li є, але вони супер дорогі. Коштують близько 8 тисяч просто за корпус. Це без кулерів, без нічого. Коротше кажучи, я знайшов таку альтернативу, це Antec P120 Crystal. Він, в принципі, схожий на Lian Li багато чим, але він якийсь трошечки вищий. Lian Li все-таки мені подобається більше, але це такий трішечки економний варіант перед Lian Li. Так, друзі, тепер переміщуємось сюди за робочий стіл, і одразу нас зустрічає тут такий великий монітор на 32 дюйми, це MSI. Точно, на жаль, модель я не пам'ятаю, співвідношення 16 на 9, якщо не помиляюсь, і 100 герцовий він. Мені цього вистачає з головою, так як в онлайн-ігри я не граю і дуже висока герцовка мені не потрібна. Ззаду тут в нього така прикольна підсвітка. На жаль, через нестандартний кронштейн тут все не дуже гарно виглядає, і стандартною ніжкою все набагато гарніше. Але на стінку так трішечки віддає підсвіткою, і це гарно. Останньою моєю покупкою була така мишка від Razer. Модель Viper, повністю безпроводна. І основний плюс в тому, що вам не треба в неї втикати ніяку зарядку, коли вона сідає, ви просто її так поставили на док-станцію, і вона заряджається. Дуже сподобалася ця миша. <clears throat> Я хотів перед війною її придбати, але на неї була знижка. Але мені здалося, що все рівно це дуже-дуже дорого. Ця миша коштувала по знижці 3800, здається. Я прикинув, що це дуже-дуже дорого, і не став її купувати. Потім з часом в мене трішечки були проблеми із колесиком на HyperX. Я задумався про нову мишку, подивився ціни на цю після війни і зрозумів, що вона вже коштує 5,5 тисяч. Це просто божевілля. І я пошарився на OLX, знайшов таку мишу нову запаковану, але з рук за 3,5. Тобто <laughs> треба було просто перед початком війни купити таку мишку на розетки і не пудрити собі голову. І біля мишки ми бачимо таку ось прикольну мою клавіатуру HyperX. Модель називалась, здається, Alloy Origin Core, наче не помиляюсь. Але тут замінені кейкапи, хто не розуміє сленг, це клавіші. Вони тут були просто чорні, теж з прозорими буквами. Я замінив на ось такі. Я точно не пам'ятаю, що це за фірма, можливо, Hator. Просто забув зовсім, коли купував, це вже давненько було. От, букв тут немає ні українських, ані російських, просто англомовна така клавіатура. Мені, в принципі, ті букви і не потрібні. Клавіатура класна, кейкапи класні, все зручно. Люблю, до речі, клавіатури без нампаду. Не знаю, він мені заважає. Коли його немає, і мишка ближче до клавіатури стоїть, і візуально мені подобаються маленькі клавіатури. Не люблю ці старі формати величезні. Мені заходить саме так. І також ми бачимо тут, раніше цього в мене не було, це геймпад Xbox-івський Series S, Series X. Дуже круто з ним грати в такі ігри, як Spider-Man, наприклад. Коли почали виходити ексклюзиви PlayStation на ПК, мені дуже захотілося грати з геймпадом. Правда, трішечки дивно грати з боксівським геймпадом в ексклюзиви PlayStation на ПК. Але я вам скажу, все супер класно оптимізовано. Мені дуже подобається цей геймпад. До цього, як я сказав, у мене були тільки PlayStation 3, 4 і, відповідно, джойстики, точніше геймпади так само із PlayStation. Це мій перший боксівський геймпад. Мені дуже зайшло, дуже подобається. І до того ж, дуже класно по Bluetooth коннектиться до Windows системи. І, до речі, поки не забув сказати, Windows у мене стоїть 10. Ставте лайк, якщо у вас теж український, україномовний Windows. Бо якщо раптом не такий, змінюйте це негайно. І останнє, що в мене є з периферії, це навушники. Ну, це звичайні недорогі HyperX, типу вакуумки. Вони мені потрібні були, щоб під'єднувати до мікрофона. До речі, зараз у мене ніяких динаміків та інших навушників немає до компа. Саме через HyperX я все слухаю.
І також мікрофон HyperX Quadcast S. Коли я стрімив, то саме через цей мікрофон, і також на деяких відосах я підзаписував з нього звук. До речі, за стріми в мене ближче до зими прокидується знову таке бажання, але не хотілося б це робити як раніше на Твічу. Хотілося б це якось пов'язати з BMX каналом. Можливо, я придумаю якісь ігри, які недалеко лежать від BMX, може, якось пов'язані з скейтом або з іншим екстримом, і ми на основний канал спробуємо стрімити ігри. Ну, це буде не часто, але декілька таких стрімів я запустив би. Коротше, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам цікаво було б подивитись стріми саме на BMX каналі, якось пов'язано з BMX. Забув сказати за коврик, це Logitech, але модель, на жаль, я не пам'ятаю. Можете ввести в Google Logitech Deep Purple, і я думаю, ви знайдете такий килимок. Нічого супер особливого, середнього розміру, як для універсального, щоб стояла і клава, і мишка. Дуже прикольний, зручний. Трішечки залапується, зате він супер гарний. Так, друзі, і знаю, що багато хто спросить, які в мене загалом ігри, в що я граю. Це все куплене в Steam, я проти піратства загалом, це дуже погано. З PlayStation я так привчився, що ігри треба купувати. Якщо в тебе на неї немає грошей, то краще дочекатись якоїсь знижки або просто банально підзбирати гроші і купити так само, як ви збираєте на детальки або на інші фізичні речі. От це буде правильно і класно. Одна з моїх улюблених ігор Red Dead Redemption, там 144 години я награв. GTA 5 класика, звісно, Кіберпанк не дуже якось зайшов, до кінця не прийшов. Spider-Man обожнюю просто, майже на 100% вибив. Мій улюблений NFS, ну, крім старого Most Wanted, це просто найкращий NFS. Detroit ексклюзив PlayStation, супер крута гра, просто must have. GTA обожнюю. Frostpunk прикольна стратегія, до речі, була гривень за 70 в Steam, здається. Якщо любите більш-менш стратегії, то зацініть обов'язково. Ну, Відьмак — це класика. Forza Horizon 4 зовсім не зайшла, так само п'яту я навряд чи купуватиму. Крута картинка, нормальна фізика, багато машин, але толку, якщо там немає ніякого сюжету, ти просто їздиш, їздиш, щоб з'являлись якісь нові заїзди, і що далі? Той же NFS в рази просто цікавіше, бо там є сюжет, тут нема нічого. Heavy Rain must have, ексклюзив PlayStation. Dirt 5 непоганий, але й не шедевр, той же NFS краще, чесно. MudRunner толком не грав, Horizon круто, Death Stranding круто, Days Gone. Я дуже був здивований, що там така прикольна графіка, і воно так оптимізовано круто. В мене більше 100 FPS. Коротше, блін, крута гра, реально рекомендую. Ну, правда, я не прийшов ще, тільки недавно почав грати. До речі, мені Валік подарував цю гру. Валік, якщо ти дивишся, дякую тобі величезне, просто Такий подарунок бомбезний мені, мабуть, ніколи не дарили, наскільки те, чого я хотів. Ну, тільки в тих випадках, коли я сам про це казав. А щоб так прям хтось вгадав, що я хочу, це дуже круто було. Stray тільки почав грати, офігенна гра просто про котиків, дуже подобається. Гаррі Поттер в Лего не проходив, але Поттера люблю, може, колись руки дійдуть. Far Cry щось не грав, Subnautica не зайшла. Fallout 4 люблю, але на цьому моніторі він погано виглядає. Всі ці ігри про Лего я купив, тільки якщо я люблю дуже цю франшизу. Тобто Володар Перснів, Поттер, ось Володар Перснів дуже люблю і через це купив Лего гру. Surviving Mars не зайшла, хоча Космос дуже люблю, Beyond крутий ексклюзив PlayStation, до Kingdom Come Deliverance руки ще не дійшли, GTA просто обожнюю, і 74-й це не для мене. <laughs> Ну, я в нього не грав, не запускав, купив не для себе, не я в це гратиму просто. У мене тут стоїть Nissan 180 SX, це моя така автомобільна мрія, можна сказати, яка навряд чи виповниться, бо аналогічні такі машини коштують той же Nissan десь по 5 тисяч доларів, а саме 180 SX коштує 12 тисяч. І в ньому немає нічого такого суперкрутого, просто через те, що він супер класно підходить під тюнінг для дрифта. Можна сказати, що як спортивний інвентар, і саме через те дуже дорого коштує. Ви можете купити набагато кращу машину за 12 тисяч. Ну, просто так вийшло. І зараз під кінець відео ще вставлю декілька FPS-тестів, щоб ви приблизно розуміли потужність мого ПК для тих, кому це цікаво. Я думаю, що знайдуться такі люди, яким просто цікаво подивитись на геймплей, як вона взагалі в мене все тягне та йде.
Кого-то грабят. Кого сфотографировать?
Не хитрите, <laughs> потому что хитрить буду я.
Something's up.
Що ж, друзі, таке було офтопне відео. Напишіть, будь ласка, в коментах, якщо вам було цікаво послухати про комп. Напишіть, якщо ви хочете ще якісь офтопні відео, бо мені самому часто набридає знімати тільки BMX. Мені теж хочеться відволікатись, знімати щось нове для себе, розповідати вам. Так що чекаю на ваш фідбек. А поки що з вами прощаюсь, зустрінемось в нових відосах. Пока.